Ну, ось так. Потихесеньку двох підтягують. Ну що, починаємо робити плівковукладчик. Для вас це буде кілька хвилин, а для мене, ну, побачимо. Так, дивіться, зварив таку основу. Тобто це у нас буде основа. Тут ручка, щоб брати їх витягнути. А там ось такий квадрат. Так, ось такий. Ну і далі починаємо варити, щоб тримати плівку, колеса і так далі. Дивіться, друзі, що в нас виходить. Я думаю, що все в нас вийде. Значить, тут такі колеса зробив. Вони регулюються як по висоті, так і вліво-вправо, якщо нам необхідно. Бо там і піджимається, що там, що тут. Тут все зафіксував. Такі, щоб воно впиралося, щоб ця плівка вліво-вправо не ходила, щоб вона була на місці. А з цієї сторони воно на болтові, щоб воно було піджате і воно було. Так, і капля. Каплю зробив, чепив, поприварував. Там дав додаткову паночку внизу, щоб воно не відвалилось. Все позаварував. Це все крутиться. Тепер треба зробити натяжителя для каплі, щоб вона тягнулася не під верх, а тако нижче, така упора. І, в принципі, тут ми вже і зробили. Лишиться тільки це, що буде загортати нам землю на плівку. Так, доварив я до плівковкладача цього ще таку поперечку і поставив два диски. Диски крутяться як отак, так і вліво-вправо ходять. Тобто ми зможемо отрегулювати тоді. Що далі? Що далі? Перефрезерую земельку нам. Треба місце, щоб потестувати його. Тут у нас теж все чітко. Поки просто каплю зняв, сюди вона ставиться. Доварив ось такого карабіна, щоб сюди запускалася капля, щоб вона там не була десь тут того, да, тягнулася, щоб вона була направлена нижче плівки. Це також там болт відкручується, закручується, догори донизу, треба отрегулюємо. Ну, це таке, що основне, в принципі, зробив. Потім пошліфую все, пофарбую. Будемо бачити, тут ще, щоб це дві людини тягнуло, ми це вріжемо, бо воно занадто високо. І сюди ось таку трубку зробимо, ось так. А це заберемо. Ну, такі, типу, дві ручки буде, щоб тягнути, щоб дві людини тягнуло. Ну і, коротше, якось так. А там будемо бачити. Попробуємо.
Ще рекомендували люди зробити такий внизу типу вал, який буде йти під плівку і типу натягувати плівку. Попробуємо. Я просто спробую його так. Якщо буде ерунда, тоді буду якось мудрити цього вала. Ну, а поки будемо так пробувати. Ну що, друзі, готуємося ми до посадки кавуна. Переробляємо. Будемо натягувати плівочку. В тому році отам маленький кусочок садили, аж там коло стовпа. А в цьому році будемо і той маленький, і цей весь кусок. Тому <laughs> трошки збільшили свої потужності. А так, друзі, можна самому за годину якусь встати, зробити. І все. З того, що вдома було. Ну, та й що, погано? Загортає, загортає. Красота. Натягнуто, дивіться. Натягнуто. З того, що вдома було, ну а чо ні? Все, що я купив, це тільки оці штуки. Оці колеса. А все остальне було вдома. То з тачки якоїсь, то з того, то з цього. Нормально, працює. Зараз будемо цю всю історію тут робити. Це так пробний рядок, чи працює наша історія. Навіть ще не красив, не шліфував, нічого, тестую просто. Так воно потихеньку, не спіша. Звісно, бачу, що треба доробити, і те, що ви казали, все-таки натяжитель для пленки треба зробити. Більші колеса треба ширші зробити, воно буде краще. Але це вже краще, ніж брати тупо лопатами, так як ми тоді прикидати. Тому, слава Богу, і так.
Куди ти мене знімаєш, йо? Бля.
Та не спіши так, не спіши, бо ви так херачите.
А я що, сама персона чи що, щоб мене знімати? Все, пенсія.
О.
Ну.
Так, друзі, ну що, зробили ми цей город плівкою. Ой, получилося в нас 19 рядків, але ось така величезна площа. Ну, для нас величезна. Нашим плівкоукладчиком, то, що я зробив, ну, я вам поставляю зараз сюди, ви подивитесь. Ти йдеш? А, ти сюди? Тому отака історія в нас вийшла. Бачите?
Позакладали. Міжряддя в нас там 1,80 м, таке 1,70 м, 80, 90, приблизно так. Сьогодні пофрезували і зразу по фрезованому його взяли, закрили, щоб тримати там максимально вологу. Ось, ну таке. Але, слава Богу, цим плівковукладчиком, хай він швиденько був зроблений, але наскільки ж легше, ніж ми в тому році вкидали його це все діло лопатами. Ми тут кусочок робили, ту частину ми не робили. Ось, але все одно це доволі нелегко. Вон вже пазики погнали. Ось, тому будемо вже висаджуватись. Будемо вже висаджуватись.